Вітаю, мої любі, на своєму каналі Елеонора Таро два. Прошу, хто не підписався, підписуйтеся, ставте вподобайки, пальчик вгору, пишіть коментарі. Все це розвиває мій канал, допомагає розвивати нас вже більш ніж пів тисячі підписників моїх любих. І я обіцяю вас радувати все більше новими цікавими відео. Для цього ви можете також писати теми, які вас цікавлять у коментарях. Пишіть, що ви думаєте з приводу того, що почули у відео у таро-розкладі, наскільки то воно а, дійсність відбиває. Вибачте, трохи є шуми, відкрите вікно ще. Кондиціонер не включаю, бо ще не період. Давайте подивимось явні та скриті моменти, що відбувається у Криму, який скоро знову стане нашим українським. Давайте подивимось, які явні моменти, що відбувається там. Так, вже щось вирішується. Дивіться, яка карта. Туз мечів, якщо не дуже добре видно, <clears throat> я озвучу, це туз мечів. Тобто вирішення по Криму вже є. Давайте подивимось, які вирішення з нашого боку по Криму чіткі, так, які по боку ворогів, окупантів. Так, давайте доложимо, що е, дев'ятий, там дев'ятий, там одинадцятий, на них, на їх вирішення лягає правосуддя. А що то мається на увазі на наш а, відлюдник? Що то за вирішення? Поки що ми набули мудрості. І що все ж таки, які важливі чіткі рішення прийняли, якщо прийняли? Ну, колесниця, знаєте, карта сама за себе говорить. Буде контрнаступ, це про це саме дуже мудрі та виважені рішення по карту відлюдник, отшельник, так? Їхній, якщо так вже українською відлюдник. Все ж таки, відлюдник – це старець, мудрець, мудра людина, яка вже дійшла свого найвищого ступеню мудрості. І так як вона вже дійшла того ступеня мудрості, і за нею йде колесниця, то вже, значить, мудрі виважені рішення щодо контрнаступу. А тут іде правосуддя. Що ж по ним? Що ж тут ще можна сказати по правосуддю? Що тут буде? О, розбите серце в них. Трійка мечів. Нічого, аж нічого хорошого а, окупантам тут не обіцяють. І це навіть не я. Це, дивіться, тут ось король жезлів щось хоче нам сказати. Я так розумію, це наші воєводи, наші пан Залужний, можливо, пан Марченко, всі, хто керують нашими військовими діяннями. Тут ось і королева кубків. Так. Всі можновладці, можливо, навіть і приховані якісь вийдуть тут. Так. І нас чекають сюрпризи. Нас чекають подарунки. Чи то в новинах, чи то в діях. А давайте в чому саме уточнимо. В чому саме? А, приховані моменти ми ж дивимось на, та, на а, карти вишневі сумерки. Так, а тут явні. Які подарунки явні ми отримаємо? Так, гарний захист. Та що ж це так не дають мені? Допомога хороша, фінансові вливання і не лише фінансові. Допомога зі зброєю, допомога з усім. Так, можуть бути ще зрадницькі моменти. Ну, та, звісно ж, не без цього. В Криму повно може бути зрадників. І до цього ми вже готові. А ну, давайте запитаємо, ми готові до цього? Ну, важко. І за цього, звісно ж, і важкість вся в цих діях, що є оці зрадники, які як оборотні можуть поводити себе. А ну, давайте ще подивимось. Так, королева Пентаклів – це хто? Це ж наша країна, розумію. Хтось буде прибіднятись, не дивлячись на те. А що це нам показують по п'ятірки? Угу. Вибір який то може бути. Якийсь двоякий шлях, так? Потрібно чогось дочекатися, не поспішити десь. Закохані.
Хтось може різко перевзутися, знаєте, хитрі люди є, ну не без цього, хто буде перевзуватися. Так, і мир. Карта мир – це геть інший рівень, це взагалі в прямому сенсі може настати. Після яких дій, давайте подивимось. Ну, після ствердження позицій, я так розумію, наших. Ну так, стабілізується там ситуація. Ви знаєте, через всі ці перетрубації вийдемо ми у стабільність. Король Пентаклів, там або є вже можновладець, той, хто потрібен. Ну, якось різко навіть на інший рівень буде якийсь вибір, який, я так розумію, ми правильний вибір робимо. Керує правильний, правильна людина. Чи одна, чи так уособлює в королі Пентаклів всіх можновладців. І виходить в стабільність. А давайте ми подивимось, Крим виходить в свою стабільність. Так, давайте подивимось скриті моменти. Скриті моменти. Так, ну головне, що по Криму є вже чіткі виважені рішення. І з нашого боку мудрі, а з того боку там по справедливості буде щодо них. Давайте подивимось або про зрадників, або щось таке приховане. Хто там зрадники, можливо, нам якось підкажуть карти, хто там зрадники. Так, дім. Ну, це, я так розумію, увесь Крим нам показують. Показують, що це старий дім уже. Колись він цвів гарно. А ну, підождіть, я трохи все так має бути, щоб такі шуми створювалися. Бачите? Так. Деколи він був квітучий, але ж він і досі квітучий. Так, там шикарна природа. Я в Криму бувала, можливо, хтось і не бував. Я знаю, як там гарно, і море, і все. Так. Ну, ось змія. Ну, звісно ж, поселився ворог. Змія поселилася, так?
І дивіться, сад занедбаний. Так, це сад, але подивіться, ви впізнаєте, він весь в тлі, весь в якомусь павутинні, занедбаний. Роздивіться, ну карти ж не, дивіться, кажуть, як є, що все, поселилася змія. Подивіться, нам показують, який він був колись, квітучий Крим. Тоді ворог поселився і став занедбаний, весь у павутинні, не квітучий. На сьогодні це вже не той Крим, яким був раніше. Його потрібно відновлювати після окупантів, після е, таких іго таке вже не монголи, а вже таке оркське іго. Так, і що? Ну, карта риби – це емоції. Звісно ж, е, прийде той достаток, золоті рибки, три великих шанси. Три нам показують, так, рибини, три золоті рибини. Загадуйте бажання, так, золоті рибки можуть ісполнити. Яке одне велике бажання в нас – перемоги, е, визволення нашого Криму від загарбників, так, і настання миру в Україні. І хай буде так. І ага, ринг, так, ринг. Якийсь ринг – це також може бути як поле бою, так, поле бою. Що ж там у нас буде? Що ж там у нас буде? Чомусь тут іде не як каблучка, а звернула увагу на слово рінг і... Значить, дивіться, щодо нашої перемоги та визволення Криму. Хочете цифри? Цифри можуть бути двадцять п'яте йде число і тридцяте йде число. Дивіться, карта Лілії. Дивіться, карта Лілії і тридцяте, да? І король е, піковий. Що таке король піковий? Це благородний король, це е, уособлює військових вищого ешелон, ешелону влади, так? Це може бути момент перемоги. Я не дуже люблю прив'язуватися до чисел, але коли вони мені показуються, це можливі моменти, якісь ключові моменти. Ну, давайте подивимось, уточнимо, чи це так, як я думаю, це може бути перемогою щодо Криму саме. тридцяте, можливо, нуль шосте, от так мені йде, можливо, навіть нуль п'яте, це травень, але це дуже близько. Я як логічно <laughs> починаю думати, то я розумію, що це навряд чи двадцять п'яте, тридцяте ось цього вже місяця. Хоча і чом, чом би і ні, так? Чом би і так, да? Чом би і так? Чому б і так? Да, перемога вже двадцять п'ятого або тридцятого числа. Ну, до речі, щасливі шанси і шестірка, тож можемо чекати, можемо концентруватись тридцятого нуль шостого, щоб була перемога. І карта конюшина говорить за щасливі події. А можливо, двадцять п'яте нуль шосте, таке може бути. Так, ну підтвердили мені, що мої сподівання не даремні. Давайте ітогову карту. Це навіть в прихованих моментах показало, що може бути. Так, але ж є якісь і приховані дійсно моменти, те, чого ми не знаємо. Ми можемо не знати. Так, і луна, і сонце, боже ж ти мій. Ага. Якийсь буде доба, саме доба. Важлива, дуже важлива, ось. А, потрібно звернути на десяте число. Так, десятка. І карта ведмідь, знаєте, уособлення це сердитий медвідь. Це сердитий медвідь. Можливо, це якраз вихід із вихід оркських, так? Оркських воїнів. п'ятнадцяте також. десяте, п'ятнадцяте. Вихід із Криму. Не хоче він, сердиться. Тут щось закінчилося, тут щось, кінець історії якоїсь. А що це, покажіть іще? Ну так, дивіться, ключ, ключовий момент. Ключові моменти можуть бути саме восьмого, десятого, п'ятнадцятого. І карта серця. Угу. Ну, це якісь дійсно ключові моменти. Серце — це для нас це добре, ключ — це також для нас добре, але це тут як у вигляді спогадів тих орків, які виходять. Так, ну ось, ось, що буде робити ворог, давайте спитаємо. Вежа. І так, і ось о, карта лелеки. А ну, чи буде він покидати цей ворог?
Ну так, дивіться, я запитую, дороги випадають ворогу. Все змінювати, коли випадає карта лелека і дороги, це покидає ту домівку, в якій він знаходився, покидає вежу фортеці. Подивіться, як карти говорять. Ось ворог, змія. Фортеця, аїст, дороги. Чемодан, вокзал, Москва. Так? Все. Тут все ясно. І хай буде так. Все, запечатали цей розклад. Хай буде так, як сказано. Пишіть, мої любі, коментуйте. Хай збуваються всі наші найкращі сподівання. Підсилюйте розклад своїми вподобайками, лайками. Не лайками в плані <laughs> сварки, а в плані, що вподобайки. Поширюйте серед друзів, знайомих, близьких. І я вам за це дуже вдячна. Я вас люблю. Переможемо. Слава Україні! Героям слава! Пока-пока!